Друзі, доброго дня. Такий будиночок гарненький в селі Шукайвода. Це Христинівський район, мабуть, до Христинівки десять кілометрів. До Умані не дивився, на десь до тридцяти, не встиг подивитися. Село таке маленьке, компактненьке, асфальтоване, газифіковане. Роботи, правда, немає тут. Багато є якийсь реабілітаційний центр, там працює сто двадцять чоловік, якось позмінно. Отаке. А так роботи другої немає. Є садочок, школа, транспорт курсує постійно. Здається, церква є, не спитав. Так, дивимося участочок. Тут двадцять п'ять соток всього з двором. Все приватизовано. Вода є, криниця на двір проведена. І газ заведений, опалення газове. Осталися груби, але, говорять, давно не топили ними. Підвал. Не побачимо, бо там замотано. І будиночок глиняний, здається, а обложений цеглою. Криша шиферна. Є пеньок такий був. Було дерево, зрізали на дрова. Тут є город ось. Межу не видно, але у дядька тут гектар землі. Він продає з хатою двадцять п'ять соток, іде до хати. І за окремі гроші можна докупити, кому треба окремо. Так, ідемо в хату, подивимося зараз. Я зайду, добре? Віранда отака. Не спитав за меблі, зараз спитаю, можливо, оставляють. Ціна не дуже велика. Перша кімната отака.
Просторенько. Зал. Водичка в хату не заведена. Ну, є можливість, включали воду, вона тече добре. Зараз на дворі покажу вам. Я думаю, при бажанні завести не проблема. Отака спальня ще одна. Є груба стара, але вже говорять, скільки газ є в селі, то нею не топили. Це більше двадцяти років, я так розумію. Так, це кухня. Тут також є груба робоча. Газовий котел підключений, працюючий, водяне опалення. До плити газ також підведений. Вже кухня не маленька. Потолки високі. Непогана хата, простора така не. І компактна, і в той же час простора. Нічого не давить на голову. Виходить три кімнати і кухня, і віранда. Зараз покажу ще літню кухню вам. Водичку. Такий вигляд з порогу. Теж простор собі. Тут коморка така. Дуже все порядок, нічого не тече, покрашено, побіляно. Так, літня кухня з газом.
А ну включите водичку. Оце вода сюди проведена. Водичка тече зразу. І криниця. Та виключайте. Криниця, он, зараз підійду туди.
Тут ще кладовка така є, що там.
Да, ще тут є пристроєчка така.
А там далі курник і туалет теж.
Кур. А, тут о?
Так, да.
Курник і туалет оце.
Кури тримала в собі неї був маленький.
О, тут вже все оборудовано, можна тільки курчат запускати. Так, садок.
І туалет.
Та туалет, ладно, вже не буду.
Душкою там все.
Ага. Садочок яблуневий.
Та садок. Трошки запущений вже, руки не доходять.
Та все нормально. Так, оце криниця. Там зверху нічого нема, туди просто насос вкинутий. А криниця одна на двох чи це ваша?
Там само собою.
А,
Це для одного.
поняв. І город, двадцять п'ять соток городу. Все при...
Це тут раніше хата була, раніше.
Угу. Все приватизовано. Пару сараїв є там ще. Такий дуже непоганий будиночок, приємний. Аура приємна, місця багато. Гарно.